На виборах у Словаччині перемогу здобула партія, яка обіцяє згорнути військову допомогу Україні. Партія «Курс. Соціальна демократія» на чолі з колишнім прем'єром Робертом Фіцо набрала майже 24% голосів, хоча екзитполи показували, що вона матиме друге місце. Найближчим часом Фіцо почне коаліційні переговори. А друге місце посіла ліберальна партія «Прогресивна Словаччина», яка за прогнозами мала б перемогти. Вона має 17% голосів виборців. Третє місце дістала проєвропейська партія «Голос» із 15%. Від неї може залежати формування нового уряду, оскільки її очолює колишній соратник Фіцо Петер Пелегріні. Роберт Фіцо двічі був прем'єр-міністром Словаччини з 2006 по 2010 рік, а також із 2012 по 2018 рік. Аналітики гадають, що він скористався масовим невдоволенням словаків політиками, а також їхньою стурбованістю економікою. Як вважають, кожен восьмий житель країни опинився на межі бідності.